Це очі е, всього, всього батальйону. F P V – це як наш основний е, засоб е, враження нашого підрозділу. Дуже часто працюють хлопці, влучають, стараються ма- максимально залякати нашого противника, заставити його, е, як то кажуть, триматись ближче до землі і менше піднімати очі вгору. Я міг ще до двадцяти семи років знаходитись е, в резерві, але багато моїх друзів та близьких вже знаходились в лавах Збройних сил або в лавах ТРО. Ну, з цієї причини вирішив, що відсиджуватись вдома не буду. З останнього, е, що вразили мої хлопці, це і е, М Т Л Б з е, десантом та піхотою всередині, також ворожий Урал е, грузовик. Перед цим теж наш дуже талановитий пілот е, вразив Б М П противника з десантом.